Понад 28 мільйонів гривень, мільйон доларів та майже 100 тисяч євро. Стільки грошей залишилося у сховищі Ощадбанку в Донецьку, яке бойовики захопили наприкінці листопада. Місцевий сайт «Острів» оприлюднив таку інформацію сьогодні, посилаючись на джерела в МВС. Сховище захопили після того, як обласне управління банку переїхало з Донецька до Краматорська. Крім грошей, повідомляє «Острів», бойовики забрали майже 100 банківських авто та більш як 250 одиниць зброї. Банк звернувся із заявою до правоохоронців, а першому в Ощадбанку пояснили втрати фінустанови, цитую, м'яко кажучи, завищені.
Ощадбанк заявляє про те, що розповсюджена в ЗМІ інформація про обсяги начебто залишених на території так званої ДНР цінності банку та зброї не відповідає дійсності. Вичерпна інформація про загрозу життю працівників та майну банку, втрати внаслідок злочинних дій бойовиків та вжиті банком заходи наразі знаходяться в розпорядженні правоохоронних органів. В даний момент відбувається слідство.
Ну і повідомлення з сайта «Острів» про захоплене сховище вже коментують у соцмережах.
Авто и стволы – это понятно, а сжечь нал никак. Инкассаторские машины в Донецке катались до конца ноября. И никто не сядет, а это фактически державна зрада.
Нагадаю, 22 липня НБУ зобов'язав банки знищувати гроші, які неможливо вивести з відділення. У постанові виписана відповідна процедура – зіпсувати купюри розчинами, обрізати чи обпалити або поставити штамп «неплатіжна». Процес має бути знятий на відео.